Procreate Dreams – це найкраща програма для анімації на iPad, і сьогодні я розповім вам, як вона працює. Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і ми починаємо. А перед цим прошу вас поставити вподобайку вже зараз, адже відео виходить в день релізу програми, щоб ви якомога швидше отримали якісний освітній україномовний контент. Procreate Dreams – це програма від компанії, що розробила найпопулярніший і, на мою думку, найзручніший софт для малювання на iPad. І після десяти років на ринку вони радують нас програмою для анімації. Одразу скажу, що Procreate Dreams, на жаль, доступний лише для iPadів, проте вона сумісна навіть із досить старими моделями. Зараз на екрані ви бачите список девайсів, які з нею сумісні, та обмеження, які можуть виникнути. Посилання на джерело я залишу в описі, там ви зможете детальніше дізнатися про свою модель iPad і її сумісність з Procreate Dreams. Також варто зазначити, що програма платна, вона коштує дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів, або трохи більше, ніж сімсот гривень, що насправді не так багато, якщо враховувати, що це разова покупка. Вам не потрібно буде оформлювати і підписку, і платити щомісяця чи щорічно. Тож давайте подивимось, що ви отримаєте за цю ціну. І я одразу скажу вам, що це просто неймовірно. Я вже передчуваю бум два де анімації від молодих художників, які зможуть нарешті дозволити собі нормальний софт. Тут є інструменти, які дозволять робити всякі кльові штуки навіть тим, хто не дуже в цьому розбирається. Отже, ви тільки встановили програму і відкриваєте її вперше. Ось що ви побачите перед собою. Якщо ви раніше працювали в Procreate, то зовнішній вигляд інтерфейсу здасться вам досить знайомим. Будете почувати себе як вдома. Зліва можна побачити розташування ваших файлів на iPad або на iCloud. Також можна просто подивитися на галерею проєктів. Тут є кілька вже превстановлених проєктів. Також можна обрати один, два чи більше елементів, продублювати їх, видалити або створити нову папку. І, звісно, можна створити новий проєкт. Програма вже пропонує кілька форматів, наприклад, чотири ка, чотири ка Ultra Widescreen, вертикальний формат, квадратний, звичайний. Також можна налаштувати кількість кадрів на секунду, а також довжину відео. Давайте оберемо для прикладу звичайний чотири ка. Отже, ми створили проєкт, і тепер ми можемо його перейменувати і подивитися інші налаштування програми. Для цього нам потрібно натиснути на назву. Отже, налаштування. Ми можемо подивитися кількість кадрів на секунду, вибрати із запропонованих варіантів. Також ми можемо налаштувати довжину нашого відео, наприклад, поставимо його на п'ять секунд. Можемо змінити висоту і ширину нашого кадру і додати підпис того, хто був автором. Можна налаштувати сцену, вімкнути або вимкнути змішування Onion Skin з головними кадрами. Можна налаштувати вигляд таймлайну, наприклад, One Shot – це означає, що наша анімація буде програватись один раз, або вона буде віддзеркалюватись вперед-назад або повторюватись якусь певну кількість разів. Також можна подивитися налаштування експорту, про них ми поговоримо трохи пізніше, налаштувати певні переваги, які вам більше подобаються, наприклад, перемістити налаштування пензлів на праву сторону з лівої, адже я лівша і мені так буде зручніше. Також можна вімкнути або вимкнути динамічну зміну розміру пензля, вімкнути або вимкнути додавання ключових кадрів на початку і ще кілька додаткових налаштувань. Можна змінити довжину затримки для відміни або прокручування вперед. Також цікава штука, можна змінити кількість кроків відміни. Наприклад, у мене зараз стоїть п'ятдесят, їх можна змінити на сто, двісті п'ятдесят, тисячу або навіть безкінечно. Тобто уявіть, що ви можете провернути до початку весь свій проект. Всі ваші кроки будуть збережені, і ви можете нескінченну кількість разів відміняти все, що вам потрібно. Коли з цим ми розібралися, ми нажимаємо Done. Зараз на екрані ми бачимо таймлайн і кілька додаткових кнопок. В Procreate Dreams є можливість створювати кілька видів анімації: покадрову анімацію, класичну, також так звану keyframes анімацію, коли ви просто виставляєте ключові кадри, а програма сама за вас додумає проміжні рухи, а також працювати з відео, наприклад, малювати поверх. Тож, натискаючи на плюсик, ви можете створити трак, на якому будете малювати, вставити фото, додати відео, текст або вставити якийсь файл. Я почну з траку. От ми натисли на трак, і тепер ми бачимо, що у нас з'являється ось такий елемент. Він відслідковує цей повзунок час. Щоб почати малювати з самого початку, ми перетягнемо його на початок. Ми бачимо тут таймлайн, він закінчується на п'ятій секунді, так як ми в налаштуваннях поставили довжину нашого відео на п'ять секунд. І тут у нас також є відлік часу. Якщо я перетягую його, ми бачимо час. Чудово, ми створили трак, але що робити далі? Як щось намалювати? Для того, щоб перейти в режим намалювання, нам потрібно натиснути на цю клавішу. Тепер ми переходимо в режим малювання. Ця рамка позначає нашу камеру, те, що ми будемо бачити в кінечному результаті. Але сама канва, по суті, безкінечна, і ми можемо малювати всюди, ось тут теж. Та в кінці ми будемо бачити лише те, що зображено ось тут. Ми маємо пензлі при встановленні з Procreate. Я намагалася імпортувати сюди пензлі з Procreate. На жаль, це поки недоступно. Можемо користуватися лише тими пензлями, які вже є тут, але вони теж досить непогані і є досить великий вибір. Налаштовувати їх під себе, на жаль, теж не можна. Та враховуючи те, як добре між собою поєднуються файли Procreate і Procreate Dreams, можна малювати в Procreate і імпортувати файл сюди. Також у нас є змішування.
Витирачка. Коротше, всі базові функції Procreate тут доступні. Також у нас є слої. Це налаштування розміру пензля, півпрозорості пензля. Давайте візьмемо великий пензель і замалюємо фон. Як ви бачите, я малюю поза межами свого кадру, можу малювати на величезних відстанях. І також я можу змінити ось цей фон, якщо не хочу, щоб він був білим, мені потрібно натиснути на ось ці цифри і змінити налаштування кольору фону. Також можна зробити його прозорим. Я оберу сірий колір, і тепер фон у мене сірий. Також в цьому налаштуванні, якщо ми нажимаємо на циферки, ми можемо ввімкнути або вимкнути Onion Skin і налаштувати її. Отже, я залила фон синім і створила новий трак, на якому ми зможемо заанімувати щось покадрово. Наприклад, давайте заанімуємо зірочку. Щоб перейти в повноекранний режим і почати анімувати покадрово, я візьму пальцем на ось цю лінію, змахну її донизу, і тепер у мене відкривається повний холст для малювання і з'являється ось таке віконце, яке називається Flipbook. Він якраз і створений для покадрової анімації. Також перед початком роботи варто зазначити, що жести, які ми використовуємо в Procreate, працюють і тут. Відміна у нас – це доторк двома пальцями, повернутися вперед – це доторк трьома пальцями. Для того, щоб зробити передогляд своєї готової роботи, ми натискаємо чотирма пальцями. І так ми можемо побачити наш кадр. Щоб вийти з цього режиму, знову нажимаємо чотирма пальцями. Для того, щоб використати піпетку, ми натискаємо пальцем на екран і затримуємо його. Почнемо з того, що намалюємо якусь крапочку, і тут натиснемо на плюсик. Зараз ця точечка була біла, а стала рожева. Це означає, що зараз це мені показується попередній кадр, і в цьому кадрі я можу намалювати щось нове. Давайте в налаштуваннях додамо також, змінимо колір майбутнього фрейму. Давайте ми намалюємо цю падаючу зірку. Мені, чесно кажучи, дуже не вистачає моїх улюблених знайомих пензлів, але нічого, це зовсім не страшно, до всього можна звикнути. Зараз я можу ось тут листати свої картинки і бачити, як ці кадри виглядатимуть. Давайте скажемо, що з цією анімацією ми закінчили. Якщо це так, ми натискаємо Done і переходимо знову до таймлайну. Щоб щось змінити на таймлайні, нам потрібно натиснути на ось цю кнопку. Вона дозволяє нам редагувати наш таймлайн. Наприклад, ми можемо обирати щось Apple Pencil, наприклад, всі кадри одночасно або видаляти їх і проводити певні маніпуляції з кожним кадром. Для того, щоб масштабувати, нам потрібно використовувати три пальці. Якщо ми трьома пальцями рухаємось вліво-вправо, ми масштабуємо довжину таймлайну, вгору вниз ми також змінюємо розмір наших папок або кадрів. Вони можуть бути зовсім маленькі, великі, як нам буде зручно. І двома пальцями ми, звісно, просто скейлимо. Цікаво також, що програватися в анімації для передогляду буде лише той момент, який у вас вибраний на таймлайні. Я оберу цей момент із зіркою, і він буде повторюватись стільки, скільки ми захочемо. Якщо я віддалюся, то ми будемо бачити також порожнечу поки що, тому що там ми нічого не зробили. Зараз кожен кадр – це окремий елемент, який ми можемо пересувати або робити з ним інші речі. Наприклад, ми можемо його порізати, ми можемо його скопіювати і вставити, дублювати той чи інший кадр, можемо дати їм назву, обрати колір, який, наприклад, виділятиме групу. Наприклад, я, щоб не заплутатись, хочу знати, що бекграунд у мене виділений синім кольором. Тепер ви бачите, його ім'я відображається синім. Також ми можемо надати їм режим накладання. Зараз це нормально, можна змінювати його на різні класичні режими накладання. І також додавати маску, обтравочну маску або звичайну маску, як у фотошопі. Для того, щоб працювати з усією зірочкою, зараз я можу вибрати кожен з цих кадрів і об'єднати їх в групу. Тепер це одна частинка анімації. Ми, правда, можемо все ще кожен з цих елементів окремо переміщати і працювати з ним все ще. Та зараз, якщо вони об'єднані в групу, ми можемо цю групу вже до групи приміняти різні ефекти, наприклад, маску або режим накладання і так далі. Тобто тепер нам стає з нею зручніше працювати. Також групу ми можемо переміщати і таке інше. Важливо зазначити, що у кадра ми також можемо змінювати довжину. Для початку нам потрібно змінити довжину групи. Це означає, що довжину кадра ми теж можемо змінювати. Ось ми зробили зірочку. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Нажимаємо на програвач. Також ми можемо чотирма пальцями натиснути на екран, щоб побачити чисте прев'ю. Чудово. Також, наприклад, я хочу перемістити всю групу. Мені не подобається, що зірочка надто близько стає до краю. Я можу перемістити її, трансформувати. У нас є ось ці червоні цяточки. Ми можемо скейлити все, також віддзеркалити наші елементи горизонтально та вертикально. У нас є інструмент повороту, але для того, щоб це якісніше працювало, нам потрібно налаштувати Anchor Point. Перенесемо його в центр зірочки, щоб масштабування і зміна розміру та поворот відбувалися відносно зірки, а не відносно якоїсь рандомної точки в просторі. Ось ми її перенесли. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось така швиденька анімація. Якщо говорити про функції саме малювання, то, наприклад, робота зі слоями тут обмежена і, на жаль, не можна використовувати всі ці додаткові чудові функції, як альфа-лок чи ще щось. Слої можна лише перейменувати і очистити. То малювання тут, звісно, не настільки просунуте, як в Procreate, що і очікувано, адже це програма для анімації, а не для малювання. З покадровою анімацією більш-менш розібралися, давайте перейдемо до інших функцій. Щоб повернутися в галерею, натискаємо на значок галереї, і тепер я покажу вам, як класно можна працювати з файлами Procreate в Procreate Dreams. У мене є стара ілюстрація, в яку б я хотіла спробувати додати трохи більше життя. Я трохи пошаманила над слоями і розбила все на різні елементи. Наприклад, у мене є листя спереду, у мене є ось ця пилючка, окремо волосся, травичка, тіло і таке інше. І всі ці елементи ми зараз перенесемо з вами в Procreate Dreams і заанімуємо їх. Для цього все, що нам потрібно зробити, це піти тут в галерею, обрати проєкт і перетягнути його в Procreate Dreams. Обираємо квадратний формат, порожній, і вставляємо свій проєкт з Procreate сюди. За кілька секунд він імпортується, можна вставити його в екран, і зараз будемо з ним працювати. Отже, зараз уся ілюстрація зібрана в одну велику групу. Та для того, щоб розбити кожен шар на окремі елементи, я затискаю наш трак і нажимаю кнопку Convert Layers to Tracks. Завдяки цьому у нас створиться група, в якій кожен шар перетвориться на окремий трак, який можна заанімувати. І як саме, я зараз вам покажу. Отже, як я вже сказала раніше, Procreate підтримується функція не лише покадрової анімації, а й анімації з ключовими кадрами. Працює вона так, що ви виставляєте основні кадри, а програмка сама за вас додумує, що має бути поміж неї. І в Procreate Dreams ця функція працює дуже-дуже добре. Давайте уявимо, що я зараз хочу заанімувати ось це листя на передньому фоні. Для цього я натискаю на ось цю кнопочку, і тут ми можемо додати різні види всього. Обрізати нашу групу, наш трак, або ми можемо додати, накласти на нього фільтр, наприклад, змінити тон, насиченість або його яскравість, додати шуму, розмити його або змінити його непрозорість. І також натиснемо на ось цю кнопочку і виберемо штучку Move. Тут ми можемо трансформувати і змінювати розмір, прокручувати. Також тут є функція Warp і Distort. Коли ми обираємо функцію Warp, можемо змінювати кількість точок, якими ми можемо управляти горизонтально та вертикально. І прямо зараз ми скористуємось особливою функцією Procreate, яка називається Perform. Для неї у нас є особлива кнопка, ось ця кругла, і вона готує запис екрану. Зараз все, що я робитиму з цим листям, запишеться як рух, і воно автоматично виставить всі необхідні ключові кадри. Зараз ви зрозумієте, про що я. Отже, я натисла цю кнопку, та, як ви бачите, наш повзунок нікуди не поїхав, все стоїть на місці. Чому стоїть на місці? Тому що чекає Поки я покладу пенсіл на екран і почну свою дію. Отже, зараз я натискаю пенсілом і починаю повільно його рухати стільки, скільки вважаю за потрібне. І ось поки я вожу пензликом по екрану, мій рух записується. Якщо ми зараз перемотаємо назад і вімкнемо його, ми побачимо, що ось мій рух, він записався, і тепер він автоматично повторюється сам.
І так я можу повертатися і записувати все нові і нові рухи на одні й ті самі елементи, одні й ті самі моменти, необмежену кількість разів. Зараз я також хочу заанімувати яскравість сонячних променів, кувшинки і відображення на воді, і, можливо, також колихання волос нарциса. Щоб записати новий рух, я щоразу повертаюся на початок таймлайну і просто починаю заново рухати інші елементи. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Чотири пальці на екран. Ось такі мікрорухи додалися завдяки цій чудовій функції Perform. З нею можна робити купу цікавенних речей. Я показала вам тільки частинку, крихту того, що можна зробити. Тож я не можу дочекатися ваших робіт в цій програмі. Я впевнена, що це буде просто щось неперевершене. І давайте я швиденько покажу вам, як працювати із відео. Я вставляю відео, налаштовую його по кадру. Ось наше відео. Чудово. Тепер я створюю новий трак і поверх зможу додати якісь елементи. Входжу в режим малювання, змахую вниз, у нас з'являється наш фліпбук, обираю зелений колір, перемотую на якийсь момент відео, ось так, і починаю анімацію. Щоб вийти з режиму фліпбука, ми просто нажимаємо хрестик. Ось така авада кедавра у нас виходить. Тобто ви бачите, що можна спокійно працювати поверх відео і створювати прикольні ефекти. А тепер давайте швиденько проговоримо про експорт. Заходимо в налаштування, вибираємо «Поділитися» і вибираємо Custom Settings. Тут ми вибираємо формат відео, відеокодек можна вибрати. Також можна налаштувати експорт в ем пе чотири або в форматі Move. Можна змінити scale, наприклад, зробити його нижче. Якщо ви експортуєте для соціальних мереж і вам не потрібно надто велике розширення, вибираємо аудіо і експортуємо. Це займає якийсь час, не дуже довго, залежить від розміру і довжини вашого файлу. Все готово. Тепер ви можете зберегти відео собі в галерею або виставити кудись чи відправити своїм знайомим. Та хоч я й називаю цю програму найкращою програмою для анімації в Procreate, хочеться зазначити, що в ній все ж таки є свої мінуси. Вона досить нова і не всі найкращі функції з Procreate поки що в неї перенесені. Наприклад, тут відсутні ласо, неможливо копіювати шари, також відсутня стабілізація на пензлях і будь-яка можливість їх налаштовувати. Тобто в програмі дійсно є мінуси, але розробники обіцяють якомога швидше їх пофіксити. І я вірю і довіряю компанії Procreate, Те, який класний продукт вони створили до цього, мені хочеться вірити, що в короткий час ця програма стане дійсно, дійсно набагато-набагато кращою. Тож вважайте мій відгук на Procreate Dreams авансом, тому що я дійсно бачу в ній величезний потенціал. Але якщо відсутність ласо і стрімлайну та ще деяких функцій, про які я сьогодні, наприклад, не згадала, вас зупиняє, я можу запропонувати вам ось такі альтернативи для анімації на iPad. Тут є і безкоштовні програми, і програми з досить дешевою підпискою. Всі вони мають різний функціонал, більш-менш схожі одна на одну, та, здається, в жодній з них я не бачила можливості живого запису анімації. Тож для мене Procreate Dreams дійсно є найкращим варіантом. Ось така прекрасна програма Procreate Dreams. Я намагалася якомога точніше розповісти про її функціонал. Сподіваюся, вам було все зрозуміло і вам сподобалося. І тепер ви зможете творити свої кльові штуки в цій програмі. Напишіть в коментарях, чи збираєтеся ви її купляти, і чи не надто це дорого для вас, що ви з цього приводу думаєте, і розкажіть, що ви збираєтеся в ній робити, якщо вже біжите її скачувати. Тому що я особисто маю на думці кілька ідей для короткометражок і аніматиків по мюзиклам, дай Боже вільного часу. А я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, тут багато цікавого, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо купуватимете програму, не забудьте трохи закинути і на зе ес у. Їм зараз, як ніколи, необхідна наша підтримка і згуртованість. Пам'ятайте, навіть одна гривня може врятувати чиєсь життя. А я всім дякую і всі вільні!